Усім привіт! З вами Горобчик, і сьогодні ми з вами поговоримо про справжнього The Man, The Myth, The Legend – пса Патрона. Але перед тим, як ми розпочнемо, я попрошу вас підписатися на цей канал та поставити цьому відео лайк. Я буду вам дуже вдячний. Ну а ми починаємо.
Мемологія.
І я не думаю, що взагалі варто казати про легендарність пса Патрона, але з чого ж усе почалося? А почалося все насправді аж з 2020 року. Тоді керівник піротехнічної групи управління ДСНС Чернігівської області Михайло Ільєв придбав пса породи Джек Рассел і подарував його сину. До речі, тоді хотіли назвати пса Кулею, але вирішили, що не на часі, і назвали пса Патроном. А ні, я вибачаюсь, слово «патрон» є, тоді вирішив. Він майже одразу розпочав свою роботу у ДСНС, і однією із причин було те, що він важив всього 4 кілограми, а деякі міни спрацьовували лише при вазі 5 кілограмів, що було його великою перевагою, а точніше недовагою. Все ж перша значна медійна згадка Патрона відбулася вже після початку повномасштабного вторгнення, а саме 15 березня 2022 року. Тоді у офіційній сторінці ДСНС у Телеграм виклали ось такий пост, де вперше познайомили українців з Патроном. Ще більша популярність прийшла до нього вже наступного місяця у квітні 2022 року. На секундочку, псу Патрону було лише 2,5 роки. Як то кажуть, а чого досягти? Хай там як, тоді у УНІАН Віолета Орлова виклала матеріал про пса Патрона, де і поділилася про його героїзм і послалася на соцмережі ДСНС, але цього разу вже на Фейсбук. Патрон активно долучався до розмінування деокупованих територій, зокрема Чернігівщини, і це не залишилось непоміченим навіть з боку держави. 5 травня МВС України оголосило про створення Міжнародного координаційного центру з питань гуманітарного розмінування, а Патрон став його символом. А вже 8 травня президент України Володимир Зеленський нагородив пса Патрона за віддану службу разом зі своїм канадським колегою Джастіном Трюдо. І ця зустріч уже почала породжувати деякі меми, зокрема той момент, де Патрон почав гаркати на канадського гостя.
Медаллю за віддану службу, службову собаку Патрона.
Російська пропаганда також не залишила його без уваги і штампує про нього фейки. Зокрема, вони часто казали про те, що насправді пес Патрон уже давним-давно загинув, а той, що з'являється у медійному просторі, є його двійником, трійником, просто якимось дублером, невідомо яким по рахунку. Але на офіційному рівні наші служби кажуть, що насправді це не так і що пес Патрон живіший усіх живих. Коли вбити його не вийшло, пропагандисти вирішили його висміяти. І так з'явився доволі відомий і особисто мені дуже-дуже смішний фейк із так званою церквою імені пса Патрона. І так, вам не почулося. За моєю інформацією, таке відкриття вперше потрапило у мережу через ватний телеграм-канал «Харківчане за правду», де ось таке відео потрапило в мережу і кажуть, що от на Україні таке твориться, до чого вони там докотилися. Ну а відео ось, будь ласка, подивіться самі.
Вітаю вас, дорогі прихожани церкви Святого Пса Патрона. Будемо раді вас бачити новорічні свята, святкові дні, на Святого Миколая. Будемо раді бачити і діток, і вас. Приходьте.
Така кількість уваги, безперечно, не могла просто так зависнути в повітрі і знаходила свої виходи різними способами і через мерч, і через різноманітні пісні, і, звісно ж, через меми, чому ми, власне, з вами зібралися. У мемах пес Патрон часто зображає різні життєві ситуації просто з його особистого, так би мовити, архіву фото. Там беруть якісь його фотографії з різних заходів чи подій, де він був, і підставляють якісь смішні написи, які знайомі всім нам. Також його можна знайти у різноманітних мемах, де він бореться особисто з росіянами. І я особисто вважаю, що його внесок ніяк не применшив. Ні, звісно, він такий у нас героїчний пес. На жаль, точно дізнатися, хто саме поширив перший мем про пса Патрона, мені не вдалося. Але точно можна сказати про те, що ним зацікавилися найбільші мемні пабліки саме на хвилі інформаційного шуму, який супроводжував пса Патрона приблизно наприкінці березня, на початку квітня 2022 року. І тоді ж це збігається з тим, коли почали з'являтися про нього меми. Наприклад, ось мем від 14 квітня від Мемаграму, або от мем 20 квітня від пабліку «Бро скинув мем». Тут хочу віддати належне нашим комунікаційникам із ДСНС, адже вони досить швидко підхопили тренд і зробили офіційні сторінки в соцмережах пса Патрона. Зазвичай там висвітлюють різні будні його або різноманітні жарти з його участю. Словом, роблять його медійною персоною, наскільки це можливо в образі собаки. І все почалось, власне, з Інстаграму. Перший пост був опублікований 20 березня 2022 року. Там написали: «Це моя перша світлина за 25 днів війни на території України». Тобто всього за 5 днів після його офіційної появи у соцмережах.
У той же день було викладено ще декілька постів в Інстаграм на цю сторінку, і, вочевидь, просто тоді використали вже всі наявні фото пса Патрона, що були, просто для того, щоб почати вести активно цю сторінку, але, на жаль, підтвердити чи спростувати я це не можу. І так усі соцмережі ведуться від імені пса Патрона, і насправді це доволі дивний experience з точки зору SMM-менеджера. Цікаво, а якщо він пише від імені тварини, він може називати себе конробером? Також у пса Патрона функціонує і його TikTok-сторінка. Там, правда, вже не такий lifestyle, скоріше, а більше гумористичного і жартівливого контенту. І так, ця сторінка з'явилася трошечки пізніше, адже перше відео вийшло аж 26 травня 2022 року. Також, як я вже сказав, про пса Патрона активно робили різноманітні пісні. І, я думаю, та сама «Хто тримає цей район» не потребує зайвого представлення. Єдине скажу, що навіть я її використовував у своєму контенті, там я випустив відосик, можете глянути. З цією піснею також пов'язаний один цікавий момент. Багато хто помилково думає, що автором її є Muesli.ua, але це не так. Її автором є гурт «Карта світу», і вони виклали цю пісню на своєму YouTube каналі 3 серпня 2022 року. І з того часу трек набрав більше 6 мільйонів переглядів. До речі, ця пісня запустила доволі цікавий мемний тренд, коли слова пісні накладали на мотиви інших відомих пісень. Тож я дуже радий, що Пес Патрон є важливою і невід'ємною частиною нашої команди боротьби із рашистським злом не тільки як розміновувач, а й як інтернет-мем. Ну а на сьогодні це все. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео, пишіть у коментарях нові ідеї для випусків та діліться своїми враженнями. Ну і лайк поставити не забудьте. А з вами був Горобчик. До зустрічі!